Опалювальний сезон завершили в Кропивницькому. Надає послугу з централізованого опалення комунальне підприємство «Теплоенергетик». За даними його керівника Олександра Чельника, забезпечували теплом чотирнадцять з половиною тисяч помешкань, тридцять три дитсадка, двадцять вісім шкіл та двадцять сім лікарень. У трьох із них, де є стаціонарні відділення, дитячій лікарні, обласній, швидкої меддопомоги теплопостачання не відключали.
Відповідно до рішення виконкому міської ради міста Кропивницького про закінчення опалювального сезону, що в разі настання середньодобової температури поспіль три дні плюс вісім, не менше восьми градусів, ми маємо право і зобов'язані припинити теплопостачання. На сьогоднішній день усі котельні міста зупинені. Сукупний борг, з яким ми вийдемо з цього опалювального сезону, борг, борг лише по сплаті за спожитий газ сягатиме біля трьохсот мільйонів гривень.
Переселенка з Краматорська Світлана Жижко винаймає квартиру з централізованим опаленням. Каже, батареї холодні третій день.
Включай, включай.
четырнадцать часов четырнадцать минут. Температура воздуха плюс девятнадцать градусов.
Отопление не работает, очень холодно. Особенно сейчас дожди, сыро, похолодало. И в комнате тоже холодает. Если они хотели сэкономить на, на людей, экономия плохая. Будут болеть, будут думать, что включить электричество.
Умовою для відновлення теплопостачання, знову ж таки, в першу чергу, це наявність лімітів газу. У нас вже на березень місяць ці ліміти вичерпані. Я розумію деяку можливу, можливу некомфортність температури, тому що під час весни, навіть в разі пониження температури там, на деякий там день-два, нічого критичного не відбудеться. Для того, щоб запустити, відновити роботу котелень, шалені, величезні необхідно понести витрати електричної енергії, води, хімреагентів, для того, щоб на місяць, на день, на, на два включити котельню.